Вітаю всіх, хто мене дивиться. Сьогодні у нас йде обривка винограду. Моя бригада <laughs> успішно працює. Вже нарвали по от таких, бачите, от великих ємностях, то є добре. Він не є дуже такий, щоб він був дуже такий добрий, бо він забагато листя має. Ну, але все-таки щось зародив. Зараз ми його обірвемо, а тоді покажу, що будемо з ним робити далі.
Ми пообривали вже виноград у більшості. Ще чуть-чуть десь ніде лишилося, але вже більшість ми обірвали. Дивіться, яка ситуація, хочу вам показати. Виноград в мене дуже густющий, дуже багато листя має. І тепер, коли ми його пообривали, то наполовину грона є з погнилим виноградом, з таким, навіть не з погнилим, а з таким засушеним. І знаєте чому? Тому що він не дихає. Йому треба, щоб він дихав, щоб він ріс такий, знаєте, як дикий виноград в такому вільному плаванні. От коли він буде в вільному плаванні, ці грони будуть собі звисати, їх буде вітром колихати, обвивати їх буде вітер, і вони будуть такі всі повні великі грона. У мене я його все, як то сказати, збамбурила чи як, в одну таку лінію, і він забагато листя тепер вийшло в нього. Мені треба його обрізати, і я його буду обрізати цього року в жовтні. І я вам покажу, як я його опаляю. Я опаляю, що тільки лишиться чуть-чуть його. Я його все позрізую, тому що то задуже листя, виноград не дихає, і він робиться отакий напівгнилий, бачите? От напівгнилий. Його тут пів грони нормальної, а пів грони такого, ну, не гнилого, як би сказати, а засушеного вже якогось. Практично цих ягід тут є тільки наполовину. А половину сухих, от я їх видаляю, це сухі непотрібні ягоди. Ось така ситуація. Не повторюйте мої помилки, не робіть його отак, його, знаєте, все в одну купу, бо він хоче вільно дихати, йому треба простору побільше. Він має бути отак розкиданий, він не може так рости, як в мене. Так що він на одному рівні, всі гіляки, повністю все. Я його обріжу і вам покажу. Дякую всім, хто дивився.